Вітаю вас на п'ятому каналі, програма «Медекспертиза. Поради». І сьогодні корисні поради будуть стосуватися того, яким чином зберегти свій зір на довгі роки. Понад 40% населення у віці від 45 років та вже понад 80% у віці від 60 років скаржаться на часткове або значне погіршення зору. Головні причини – це вікові зміни у функціонуванні зорового апарату та шкідливий вплив супутніх захворювань організму людини, наприклад, таких як діабет або остеохондроз. Не слід забувати і про такі невід'ємні атрибути сучасного світу, як комп'ютер, мобільний телефон чи телевізор, які не дають перепочинку нашим очам та призводять до стану хронічної перевтоми. Як наслідок маємо такі важкі захворювання, як катаракта, глаукома, макулодистрофія та інші. Що ж робити? На які симптоми необхідно вчасно звернути увагу? Та врешті-решт, як вберегти та захистити свій зір на довгі роки? Про це дивіться сьогодні у нашій програмі. Ну що ж, я вже готова представити гостю нашої сьогоднішньої програми. Це лікар-офтальмолог Лілія Нєстєрова. Доброго дня.
Вітаю!
Отже, 80% навколишнього світу ми сприймаємо за допомогою нашого зору. І, звичайно, можливість бачити – це величезний дар від природи. Тому дуже важливо захищати наш зір та підтримувати його гостроту. У вас хочу запитати, взагалі, від чого залежить здоров'я наших очей і що на них може негативно вплинути?
За статистикою, на жаль, жінки хворіють частіше, ніж чоловіки. Також вік понад 45 років теж провокує захворювання зорового нерву. До того ж, супутні патології, такі як атеросклероз судин головного мозку, гіпертонічна хвороба, теж провокують захворювання на глаукому чи катаракту. І також не забувайте про шкідливі звички, від них треба відмовитися.
І отже, сьогодні ви хочете представити інноваційний продукт, який допомагає покращувати зір та допомагає долати різні захворювання наших очей. Розкажіть, будь ласка, що це за продукт?
Насамперед хочу побажати всім гострого зору до старості. І справді, очі цінніші за будь-який скарб. Коли людина втрачає зір, вона втрачає сенс та радість життя. Та якщо почати вчасно слідкувати за своїми очима, можна уникнути цих неприємних наслідків. Тому я й хочу сьогодні розповісти про по-справжньому унікальний препарат ZEROVITAL. Він створений саме для того, щоб знизити ризик виникнення і розвитку навіть таких неприємних захворювань, як катаракта чи глаукома. Вони можуть призвести до повної втрати зору. ZEROVITAL – препарат багатофункціональний. Крім того, що він сприяє захисту від складних захворювань, він ще є надзвичайно ефективним помічником при надмірних навантаженнях очей, при їх хронічній втомі, передвісниками тих самих проблем та процесів, про які я вже сказала. Тому я раджу вам звернути увагу на нашу інноваційну розробку вже зараз та почати приймати препарат ZEROVITAL якомога раніше. Це буде ваша дія на випередження, дія на запобігання.
До речі, у чому ж полягає новизна цього продукту ZEROVITAL? У чому взагалі його особливість і чим він відрізняється від інших препаратів?
Наведу аналогію. Чому сторіччями не тьмяніють фарби на полотнах стародавніх майстрів, наприклад, Рафаеля? Секрет у складі фарб, що вже давно втрачений для сучасних художників. А склад має колосальне значення. Склад нашого абсолютно натурального препарату ZEROVITAL – це надбання наших пращурів, які за допомогою рослин, природи досягли тих результатів в захисті та підтримці функції гостроти зору, що не здатні сьогодні повторити різноманітні лазери, прилади для корекції зору та інше розрекламоване обладнання. Склад ZEROVITAL науково обґрунтований, підібраний, ретельно збалансований, а головне – відтворений секретів минулих поколінь за допомогою найсучасніших технологій. Кожний з його компонентів сприяє захисту нашого зору, підсилює захист кришталика і роговиці очей, що є дуже важливим і тим, чого не роблять інші препарати.
Лілія Вікторівна, а скажіть тоді, будь ласка, для наших глядачів, де ж можна придбати цей продукт ZEROVITAL?
Придбати ZEROVITAL можна, зателефонувавши до нас за номером 228 60 58, код Києва 044. Ще раз повторюю номер телефону, за яким можна замовити препарат ZEROVITAL. Прямо зараз 228 60 58, код Києва 044.
Мені здається, це дійсно такий цікавий продукт, на який варто звернути свою увагу.
Хоча ZEROVITAL – новинка на нашому ринку, він вже встиг достатньо зарекомендувати себе та допомогти багатьом людям. Якщо у вас існує ризик виникнення катаракти, глаукоми, діабетичної ретинопатії або якісь чорні комашки танцюють весь час у вас перед очима, чи ви відчуваєте хронічну втому очей або помітили, що зір почав погіршуватися, не зволікайте, звертайтеся терміново за допомогою до препарату ZEROVITAL. Він посприяє захисту та збереженню вашого зору до самісінької старості. Тільки не відкладайте на потім.
Слідкуйте за своїм здоров'ям, а в даному випадку за своїми очима вчасно. Це дуже важливо.
Отже, нагадаємо нашим глядачам, замовити ZEROVITAL можна за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. А в мене буде ще одне запитання, я думаю, воно також буде цікавим і нашим глядачам. Розкажіть, будь ласка, які компоненти входять до складу ZEROVITAL, яким чином вони впливають на наші очі і за рахунок чого забезпечується ось така дієвість цього продукту?
Звичайно, я не зможу зараз розкрити всі секрети виробництва нашого інноваційного препарату ZEROVITAL, але розповім вам про деякі компоненти, що входять до його складу та їх природні властивості. Одна з діючих речовин препарату ZEROVITAL – це екстракт чорниці. Ефективність цього компоненту загальновідома. Він важливий для уповільнення процесів зародження катаракти та деградації сітківки ока, дієвий при діабетичному ураженні судин очей, ретинопатії, тонізує очні м'язи при великих зорових навантаженнях та їх хронічній втомі, уповільнює процес втрати гостроти зору. Також до складу препарату ZEROVITAL входять такі потужні антиоксиданти, як зеаксантин та таурин. Вони здатні сприяти запобіганню старінню та відмиранню клітин, в тому числі зорового нерва та сітківки ока. Ще один важливий компонент – це альфа-ліпоєва кислота. Вона допомагає запобігти пошкодженню клітин та сприяє поліпшенню функцій провідності нейронів при діабеті. Існують дослідження про те, що регулярний прийом альфа-ліпоєвої кислоти може поліпшити зір у людей з глаукомою.
Ви розповідали, що при створенні цього продукту використовували стародавні рецепти та секрети наших пращурів, але назви компонентів такі сучасні. Чому це так?
Ви праві, назви компонентів і справді сучасні, але від того, що раніше це були назви рослин, а зараз це назви речовин, що з цих рослин видобуваються, їх властивості не змінилися. Звичайно, наші пращури не знали цих слів, але вони дуже добре розумілися на рослинах та їх властивостях, вміло використовували їх за призначенням. В даному випадку для захисту та підтримки покращення функції зору. Сучасна наука і технології дозволили нам якісно відновити ці рецепти, вирахувати необхідні пропорції, отримати оптимальні концентрації діючих речовин та підсилити їх дію. Взагалі, до складу препарату ZEROVITAL входить більше 10 унікальних компонентів, дія яких спрямована на захист та відновлення нашого зору.
Серед них витяжки не тільки зі звичних для наших широт рослин, а й екзотичні. Наприклад, екстракт гінкго білоби. Це справді унікальна рослина. Її походження – Китай, де її з найдавніших часів використовували в народній медицині. Насамперед для захисту і підтримки функції зору. Гінкго білоба – єдина рослина з роду гінгофіта, що залишилася на нашій планеті ще з часів юрського періоду. Сучасна наука вже довела, що витяжка з гінкго білоби – це комплекс активних компонентів, серед яких найбільш активними є флавоноїди та терпени. Флавоноїди захищають зоровий нерв, кровоносні судини та сітківку від ушкоджень. Терпени поліпшують кровообіг, розширюють кровоносні судини, зменшують липучість тромбоцитів. На жаль, нам просто не вистачить часу передачі, щоб детально розповісти про всі компоненти, що входять до складу препарату ZEROVITAL, і про те, яке важливе значення вони мають для наших очей та їх гарного функціонування. Я раджу глядачам записати номер телефона, який видно зараз на екрані, а саме 044 228 60 58. Зателефонувати до нас та отримати вичерпну інформацію відносно усіх питань щодо застосування та властивостей препарата ZEROVITAL. Ми з радістю надамо повну інформацію кожному, хто до нас зателефонує.
На жаль, час нашої програми дуже швидко спливає, тому в мене буде вже останнє запитання. Розкажіть, будь ласка, чи вже є на сьогоднішній день відгуки фахівців, тобто лікарів-офтальмологів?
Здебільшого відгуки дуже позитивні, особливо від тих лікарів, з якими вже давно співпрацюємо. Але є й такі офтальмологи, а скоріше профілюючі медичні заклади, які відмовляються від співпраці з нами, і це нам теж зрозуміло. Розумієте, сучасна офтальмологія, клініки, лікарі цих установ не дуже зацікавлені в тому, щоб всі ми мали гарний зір, щоб вчасно займалися профілактикою захворювань очей та не мали цих складних хвороб. Всі ці заклади мають надзвичайно дороге обладнання, лазери. І все це треба використовувати, повертати кошти, витрачені на їх придбання. Я впевнена, що і ви, і наші слухачі розуміють, про що я кажу. Та у нас немає браку інтересу до нашої розробки. До нас з пропозиціями про співпрацю звертаються компанії та медичні заклади з Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Швеції.
Та інших країн. І ми впевнені, що дуже скоро ZEROVITAL буде доступним не тільки для наших громадян, а для громадян інших країн Європи та світу.
Дякую вам, Лілія Вікторівна, за таку важливу інформацію. Мені здається, що дійсно дуже багато людей зможуть звернути увагу на таку проблему, як захист своїх очей та попередити свої захворювання, можливо, допомогти їх вилікувати.
Безумовно, зір – найбільша цінність. Втратити зір для багатьох людей означає втратити сенс та радість життя, бути тягарем для рідних, бути цілком залежною від інших людиною. Це велика трагедія. ZEROVITAL – це щит на шляху ризику розвитку катаракти, глаукоми, діабетичної ретинопатії, хореосклерозу, макулодистрофії та багатьох інших хвороб очей. Бережіть свій зір. Телефонуйте і замовляйте ZEROVITAL прямо зараз. Почніть дбати про свій зір вже сьогодні і будьте здорові!
Ну що ж, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ваші дійсно корисні поради. І сподіваюсь, вони допоможуть нашим глядачам захистити здоров'я своїх очей. Ну а з нашими глядачами я прощаюся рівно на тиждень. Побачимось на п'ятому каналі у програмі «Медекспертиза. Поради». Отже, сьогодні у нашій програмі ми дізналися, що понад 40% населення у віці від 45 років та вже понад 80% у віці від 60 років скаржаться на часткове або значне погіршення зору. Для нормалізації зору, профілактики та зменшення проявів основних захворювань очей, а також у якості додаткового джерела корисних для здоров'я зорового апарату речовин, лікарі-офтальмологи рекомендують продукт «ZEROVITAL». «ZEROVITAL» – це спеціально розроблений комплекс з поєднанням основних поживних компонентів, лікарських трав, повного набору антиоксидантів, вітамінів і мінералів для поліпшення зору і не тільки є засобом профілактики, але й рекомендований у комплексному лікуванні захворювань органів зору. До складу «Зеровіталу» входять такі речовини, наприклад, як гінкго білоба. Це рослинний компонент для поліпшення периферичного кровообігу, мікроциркуляції в тканинах головного мозку, у тому числі у сітківці ока. Також до «Зеровіталу» входить екстракт чорниці. Чорниця містить антиоксиданти рослинного походження. Завдяки їх наявності вживання екстракту чорниці підвищує еластичність очних капілярів, укріплює стінки судин, стимулює притік крові до сітківки ока та прискорює регенерацію її клітин, сприяє зменшенню втомлюваності очей, збільшенню поля зору та покращення зору в умовах сутінків. Також у комплекс «ZEROVITAL» входить цинк, вітаміни групи Б, амінокислота таурин. Усі ці речовини позитивно впливають на здоров'я наших очей і зберігають зір на довгі роки.